Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні 30 грудня. Скоро новий рік. І в нас отака гарна погода. Цвірінькають пташки, світить сонечко, на вулиці плюс 7. Дуже приємно. І полетіли знову бджолки. І, звісно, не втримався, заглянув в один вулик зверху, подивився, який стан клуба. Оце такий плотний клуб. Тут дно сітчате, що переживати не варто.